Друзі, усіх вітаю! До вашої уваги представляю дуже смачний і найпростіший рецепт салату з помідорів. Я сьогодні зібрала невеличкий врожай зі своєї грядки. Тут баклажани, які також сьогодні будуть маринуватись на зиму, і помідори. Але помідори потрібно відібрати такий твердіший сорт. Так в рецепті заявлено. І нам ще обов'язково потрібно болгарський перчик. Значить, вибираю солодку Лесю оранжеву, дуже смачний перець, рекомендую. Він дуже солодкий, хрусткий. І ось такий звичайний червоний солодкий. Одна порція робиться на 1,5 кг, а я роблю на 3. Значить, 3 кг помідорів. Я таких відібрала твердіші сорти. Далі два болгарських перця, дві цибулини і зелень, пучок петрушки і пучок кропу. Так, далі по спеціях. Значить, тут 4 столових ложки цукру, 2 столових ложки солі, оцту 40 мл і олії 100 мл. Ось такий набір ми отримуємо. Тут я починаю нарізати помідорки, від всього зайвого звільняю їх і нарізаю не такими маленькими шматочками, так, щоб вони тримались своєї цілісності. Далі в мене пішов болгарський перець, я соломкою, такими соломкою або маленькими кубиками, кому як подобається. І цибулька має бути напівкільцями. Коли ми все нарізали, ми додаємо спеції, оцет, олію і все ретельно перемішуємо. Ретельно, але дуже легенько, щоб помідори залишились цілі.
Коли все ретельно перемішали, накрили кришкою і залишаємо на годину-півтори. Тим часом я ставлю стерилізувати баночки і стерилізувати кришки. Все, баночки в мене готові, салат постояв, він так добряче всівся, багато соку отримали з помідор. Знову хорошо перемішуємо ретельно, обережно і будемо наповнювати банки. Коли баночки наповнили, накриваємо стерильними кришечками і ставимо варити на 15 хвилиночок, після чого закручуємо баночку. Перевертаю баночки, закутую до повного охолодження. Салат дуже смачний, спробуйте.